Повернувшись додому, Дон Кіхот почав складати план втечі. Тим часом його племінниця, економка, священник та цирюльник спалюють більшість лицарських романів і замикають бібліотеку, кажучи Дон Кіхоту, що бібліотеку прокляв чаклун. Дон Кіхот тим часом пропонує іншому своєму сусідові Санчо Пансі стати його зброєносцем і обіцяє подарувати селянину посаду губернатора острова. Санчо безрадісно погоджується, разом вони таємно збираються в подорож. Для цього Дон Кіхот продає свій маєток і оновлює всі обладунки, після чого вони вирушають у дорогу.